Tesla Model S 2019 року на повному приводі, тут Dual Motor, 100 кВт батарея, 100D комплектація, 510 кінських сил, автомобіль дуже динамічний, в класній комплектації, LED-оптика, 21 колеса, майже нова зимова гума Nokian в дуже гарному стані, камери по колу, ручки вдвигаються, складання дзеркал, сервопривід керма, сервопривід сидінь, по салону шкіра, алькантара, підсвіточки, підігрів керма, підігріви всіх сидінь, структуроване коричневе дерево дуже гарне. Здоров'я батареї 95%, регульована пневмопідвіска, безрамочні вікна, позаду дуже просторо, також рівна підлога, видвигаються підстаканнички, USB-порти, панорамний дах. Автомобіль технічно в відмінному стані. На СТО його перевіряли, дивилися, якихось нарікань немає, тому сміло можете приїжджати, дивитися, перевіряти ще на своєму СТО без питань. Також комплект зарядок, перехідників, все лежить в передньому багажнику. Ось так виглядає автомобіль по колу. А, резина Hankook, сказав Nokian. Тут Hankook резина, вона трошки краще Nokian. Ось так виглядає автомобіль по колу. Хто шукає собі живу Теслу в топовій комплектації на 510 кінських сил, телефонуйте за тим номером, дізнавайтеся всі деталі та записуйтесь на перегляд, на тест-драйв, купуйте класний автомобіль по гарній ціні.